Кішка промовила: «Кролики не гідні того, щоб їх навчати. Я пропоную дешевенькі уроки ловлі мишей, і хоч би один кролик зацікавився». Вдало. Запитання моє таке. Загалом на цьому побудована, по-моєму, вся система виховання. Ось я, кролик, а мене весь час напихають, мене змушують вивчати те, що взагалі мені не підходить, мені не треба нічого. Як має бути побудована справжня система виховання? Щоб ось я, кролик, що мені потрібно дати? От все-таки, як правильно капусту добути, там, я не знаю, морквину? Чи все ж таки треба варто навчати і тому, щоб там, я не знаю, як мишей ловити? Що я маю знати? Знання зараз дістаємо легко.
Ти маєш знати насамперед, як безпечно жити.
Так, ось це.
Це найголовніше для живого організму.
Тобто, де боятися, де?
Подивися, до чого навчають звірі своїх дитинчат.
Так.
Саме цьому. Так і ми мусимо давати такі знання новому поколінню, від чого боронитися, як боронитися, для чого боронитися і так далі. Це насамперед, ази мають бути.
Так, що ще, якщо можна?
А потім, як нам правильно будувати дім, сім'ю, суспільство, державу.
Що далі? До чого я йду? От як мені? Як далі? Так, далі.
Далі плодитися та забезпечувати дітей.
Так.
Якщо це філософія кролика.
Так от саме. Так добре, далі ми весь час говоримо про мету, до чого, до чого йти. Мене мають от до цього підводити якось?
Звісно, весь час тобі мають показувати твою нову мету, більш розгорнуту, вищу і так далі.
Мене мають готувати до високої мети якоїсь?
Я думаю, що це в принципі не потрібно.
Так, навіть так.
Ні. Я вважаю, що в гонитві за цією високою метою тут починаються всілякі проблеми. Ми намагаємося проштовхнути на це діло своїх близьких і так далі, і загалом це до добра не призводить. Нам найголовніше – це забезпечити людину знаннями, впевненістю, як вона може безпечно облаштувати собі сім'ю, коло, в якому вона може жити.
А як же високі цілі, про які ви говорите весь час?
Які цілі?
Взаємозв'язок з іншими, чи це входить у безпеку? Взаємозв'язок добрий з іншими і так далі, і так далі.
Але це не висока мета, це необхідність для життя.
Тобто нам сьогодні це необхідно для життя.
Так.
Добрі взаємозв'язки з іншими. Так, а от де в цій усій системі вища керівна сила? Будь ласка, де тут творець?
Там, де вона необхідна, там ти її і знайдеш.
Тобто я маю прийти до необхідності Творця в моєму житті.
Певною мірою.
Навіть певною мірою? Ви обережні сьогодні, так, тобто
Не занадто. Ні.
не занадто.
Якщо ти будеш пропагувати Творця і взагалі взаємозв'язок із ним, то ти цим наражишся на дуже великі неприємності. Не потрібно, наскільки людина може спокійно жити, існувати в своєму маленькому колі, це їй потрібно дати.
Зрозуміло, ну а що ж далі?
Немає далі.
Усе-таки весь час хочеться, так?
Немає далі.
Ось так от зрештою, за цими цілями жити, то так.
Так. А хто ми такі, що нам необхідно щось далі?
Ну як, ми мислячі, все ж таки, я знаю, думаючи.
Усе наше мислення і всі наші справи лише для того, щоб починати притискати інших. Тож я не думаю, що це гарний узагалі шлях.
А це небезпечний шлях, так?
Небезпечний і взагалі шкідливий і призводить до винищення.
Тобто ось це, от коли ви говорите про безпеку, ви говорите, що ось це знищення інших не може бути безпечним шляхом.
Ми мусимо зрозуміти, що людина розсудлива.
Так.
Це та, яка вміє задовольнятися нормальним наповненням себе і довколишнього суспільства.
Тобто, якщо ми прийдемо до того, що мені вдосталь необхідного, все почне влаштовуватися, так?
Так.
Ось те, що мені необхідно, як і все.
Так.